Чи вважають наш Ужгород найспортивнішим містом? Я не знаю, але вважаю, що давно пора віднести його в цей список. Адже зранку багато ужгородців бігають, їздять на велосипедах та відповідно до цього одягнені в спортивний одяг. Хтось поспішає на навчання, хтось на роботу, але цих людей відрізняє їх аутфіт. Зазвичай це піджак, класичні штани та гарна сумочка. Зранку ми можемо побачити багато людей з кавою. Хтось просто сидить в кав'ярні, хтось спішить з подругою по своїм дівочим справам, а хтось, можливо, просто запізнюється на пари. Комусь до вподоби одягатися в спортивні костюми, адже вони вважають їх більш комфортними. А для когось навпаки, класичний піджак і рубашка є найгарнішим і найкомфортнішим одягом. Хтось намагається виділитись завдяки яскравому кольору волосся, а хтось одягає широкі джинси, худі і комфортно сидить на лавочці. Але більшість вже з самого ранку працюють і одягнені в робочу форму. Молоді люди слідкують за трендами та одягаються в більш класичний стиль, але дорослі обирають комфорт та більш спортивний одяг.